Жіноча тяга може бути тільки до таких чоловіків. А все інше, що будуть розповідати, і хто б не розповідав, то ілюзія. До неконтрольованих, емоційно не підшитих на жінці, до емоційно більш-менш незалежних від стану жінки і вільних думками і позиціонуванням своїх потреб. Різні бусічки, донори, е, душечки і каблуки, і різні підлабузники. Е, Це може бути тільки вигідна позиція для е, стану якогось партнерського, економічного, побутового характеру, можливо. Тому що тяга, справжня тяга, це в загадковості чоловіка. І в його непотреб, ну, не то, що непотребі, а в як- більшій незалежності. Він не являється таким нуждальщиком, скажу так. Він не доганятор жінки і не ублагатор її бажань. Курси, консультація, сміливе.